У мене нещодавно була первинна пацієнтка, їй 65 років. Жінка прекрасно виглядає, вона така сяюча, дуже вітальна, життєрадісна. Вона не була у гінеколога 10 років, тому що їй 10 років тому її залякали, що в неї випадіння матки, потім вона перепровірила іншого лікаря, не виявилося. І вона почала самостійно працювати з тазовим дном, тобто вона вже от протягом 10 років працювала з тілом і отримала гарні результати у вигляді, так, вона має пролапс і передньої, і задньої стінки піхви. Звісно, воно нікуди не пройде, але вона настільки добре володіє м'язами, що вона може це все утримувати внутрі, то воно не виходить зовні за цю лінію, те, що ми називаємо вхід в піхву. Тому тренуйтеся правильно, працюйте з закрепами в першу чергу, не забувайте пити достатню кількість рідини, 2-3 літри теплої водички. Вживайте наш рідний український буряк, запечений з оливковою олією, з волоським горіхом, з вяленими сливами. Пам'ятайте, що правильна турбота про своє здоров'я, вона профілактує багато порушень здоров'я, які обумовлені саме стресом.